Продовжуємо робити фундамент бесідки. Попереднє відео щодо заливання даного фундаменту набрало велику кількість переглядів. Я навіть не гадав, що даний контент зацікавить таку кількість глядачів. Одразу хочу подякувати тим, хто в коментарях ділився своїм досвідом та залишав слушні поради. Хейтерам хотів би порадити: не вживайте нецензурну лексику, та як її TikTok та YouTube блокує. Ну і звісно, вживання вами нецензурної лексики говорить про високий рівень інтелекту. Тож переходимо безпосередньо до нашого фундаменту. Перед тим, як було встановлено опалубку, за допомогою лазерного рівня було вибито рівень, по якій буде заливатися бетон. Опалубка у мене з OSB плити товщиною 15 мм. Її також використовували під час заливання фундаменту під паркан довжиною 300 метрів та під час заливання фундаменту під будинок. Одним словом, після того, як я вибив рівень, по якій буде заливатися бетон під даний фундамент, приступили до монтажу зовнішньої опалубки. Ну а після завершення монтажу зовнішньої опалубки необхідно було частково вичистити ґрунт для того, щоб можна було приступити до монтажу внутрішньої опалубки. Висота внутрішньої опалубки для мене взагалі не відігрує ніякої ролі. Саме головне, щоб вона не була нижче 10 см зовнішньої опалубки. Так як під час заливання бетону я його не буду доливати до верху зовнішньої опалубки 10 см. Також хотілося б відмітити, що в місці стикування даних щитів їх з'єднував за допомогою перфорованих пластин. Ну а на кутах використовував перфоровані кутики. Ось такий результат в мене получився після 2 днів роботи. Залишається ще десь півдня і буде завершено повністю монтаж внутрішньої опалубки. Далі приступлю до виготовлення армокаркаса, про що розповім в наступних відео. Дякую усім за перегляд даного контенту. Діліться своїм досвідом у коментарях.